Еріх Марія Ремарк у своїх трьох товаришах писав: «Ти хочеш знати, як діяти, коли зробив щось не так? Відповідаю, ніколи не вибачайся, нічого не говори, надсилай квіти, без листів, просто квіти». І справді, дуже часто квіти здатні сказати набагато більше, аніж слова. Програма «Зроблено у Києві» запрошує вас до справжнього квіткового раю, аби дізнатися усе про ці символи кохання, ніжності та радості. Дивіться сьогодні у програмі «Коли слова зайві, вчимося висловлювати почуття квітами».
Это может быть и любовь, и признательность, и благодарность, и восхищение.
Сама досконалість від блакитної до ніжно-білої, які орхідеї найпопулярніші в Україні.
По цветовой гамме их масса. Вот, они адаптированы к нашим условиям, к нашей среде.
Веселкові символи весни. Чи правда, що тюльпани виростають на воді і продовжують рости зрізаними? Тюльпани – одні із найбільш швидкоростучих видів рослин. Скажімо, за добу в середньому тюльпан підростає на два сантиметри. Квіти, як багато криється у цьому слові. Вони здатні зробити нас щасливими, закохати, здивувати, заворожити. Вони надихали поетів та художників на створення шедеврів, допомагали освідчитись мільйонам чоловіків і висловити свої почуття мільярдам людей. Загалом існує думка, що квіти – це частка історії людства. Скажімо, навіть у Біблії згадується близько ста п'ятдесяти видів рослин, з якими пов'язується створення світу. Коли саме квіти стали використовувати для прикрашання оселі та коли їх стали дарувати на знак любові та пошани, достеменно невідомо. Та й, власне, не настільки це важливо, важливо інше. Сьогодні жодна визначна подія нашого життя не обходиться без цих рослин. Рослин, якими можна висловити безліч почуттів.
На самом деле очень разные чувства. Это может быть и любовь, и признательность, и благодарность, и восхищение, в зависимости от ситуации и от того вообще, какой повод.
Щодня у світі даруються мільйони квітів з нагоди і без. І, напевно, саме у цю хвилину у країні, де сходить сонце, чарівна японка отримує букетик хризантем. У Голландії молодий чоловік освідчується своїй коханій, тримаючи в руках білі тюльпани. Із квіткою лотоса в руках йде додому мешканець Індії, а в Китаї щаслива мама на свій день народження отримує величезний букет півоній, адже саме ці квіти, на думку китайців, приносять щастя, зберігають любов і примножують багатство. Кожна країна має свої традиції та квіткові символи, але об'єднує усіх одне. Без квітів світ би був не таким кольоровим і радісним.
Ви коли-небудь замислювалися, скільки видів квітів існує на землі? Навіть і не намагайтеся порахувати. Науковці стверджують, що їх п'ятсот тисяч. Але є серед них кілька десятків рослин, які ми впізнаємо просто з першого погляду. Скажімо, орхідея. Чи знаєте ви, що ця квітка символізує сексуальність? Легенда розповідає, що прекрасна Венера, вдаючись до любовних утіх, впустила туфельку, яка перетворилася на чудову квітку. У всі часи орхідеї приписували чарівні властивості, а з її пелюсток і насіння готували природне зілля. Квіти орхідеї схожі на витвори мистецтва. Вони настільки прекрасні, що навіть такі країни, як Гонконг та Венесуела, зробили їх своїми символами. Коли відомого американського натураліста Людвіга Бербанка запитали, чи не намагався він удосконалювати орхідею, він відповів дуже категорично: удосконалювати орхідею? Але хіба можна перевершити саму досконалість? Влучно, чи не так? У світі налічуються тисячі видів орхідей. Вони різняться за кольорами та розмірами, формою та структурою квітки. Але найбільш знайомою для нас є орхідея фаленопсис – найневибагливіший та найпопулярніший вид з родини орхідей.
По цветовой гамме их масса. Вот, они адаптированы к нашим условиям, к нашей среде. Гибридные формы, которые цветут практически без остановки, конечно, с каким-то перерывом.
Цей вид орхідей дуже часто називають метеликами, оскільки вони мають чарівні квіти різноманітних форм, розмірів, малюнків та кольорів і нагадують тропічних метеликів. А ось цю квітку називають королевою орхідей. Це ванда, найдорожчий вид цієї рослини, який вирощується в Україні. Її головні переваги – великі квіти та незвичне забарвлення. Найвідоміша орхідея цього роду – блакитна, до речі, єдина природна орхідея такого кольору. Її унікальність у тому, що перші квіти рослина випускає десь на шостий рік свого життя.
А другие орхидеи зацветают достаточно быстро, то есть можно ее вырастить там в течение определенного времени, до года, до, в принципе, до года, шесть-семь месяцев.
Втім, якою б прекрасною не була орхідея, розглядаючи її як подарунок, візьміть до уваги одне «але». І полягає воно у тому, що за такою квіткою необхідний постійний догляд. А, як запевняють знавці, вирощувати вдома орхідею – заняття не для ледачих. Це вам не кактус. Орхідея, як і будь-яка красуня, вимагає ніжного відношення і турботи.
Крайне сложный уход. Получается, основное — это хорошо освещенное место в период цветения, да, и убирать с южного окна Э, если это лето, чтобы она не получала ожоги. Все остальное время освещенное окно, полив по раз в неделю методом погружения рекомендуется, хотя бы на несколько часов погрузить ее в воду и там оставить.
А ще орхідея не терпітиме сухого повітря та пилюки, але уся вкладена любов та увага до цієї рослини повернеться вам сторицею у вигляді прекрасних квітів, якими можна милуватися годинами. Крім того, знавці запевняють, що якщо на вашому підвіконні цвіте орхідея, вона обов'язково допоможе вийти з депресії, стимулює творчість і надихне на якийсь шалений вчинок. А темно-червона орхідея ще й прожене лінь і апатію. Що ж, якщо ми вже почали з вами говорити про квіти у горщиках, як не сказати кілька слів про ось цю красу.
Ну вот перед нами вы можете видеть, это бегония нашего, ну, местного производства, можем гордиться. Она ничуть не хуже, чем выращивается, допустим, за границей, в Голландии или еще где-то. Э, Бегония называется вечно цветущая, у нее своя корневая система собственная, не клубневая, то есть клубневая отцвела какой-то промежуток времени, как подарочный вариант, это же спустя какое-то время зацветает снова.
У народі бегонію називають дівочою красою. Росте вона швидко, виглядає гарно, особливого догляду не потребує. Ця рослина може миритися сухим повітрям, поливати її часто не потрібно, а гібриди здатні легко переносити спеку і яскраве сонце. Щодо кольорів, то тут на будь-який смак – білі, червоні, рожеві. А головне, що така квітка милуватиме око не день і не два, а багато років. Даю пораду усім чоловікам, хто не знає, які квіти подарувати своїй коханій. Обирайте глоксинію. Як на мене, це універсальний варіант. Скажімо, для тих, кому подобаються щось типу дзвіночків, будь ласка, ось такий. А для тих, хто полюбляє троянди, ось чим вам не троянда. До речі, про троянди. Люди вирощують троянди уже понад п'ять тисячоліть. Уявляєте, ще задовго до нашої ери вони прикрашали сади Китаю, Індії та країн Близького Сходу, а звідти були привезені до давньої Греції і Риму. Великий Сократ називав троянду найпрекраснішою та найкориснішою квіткою на світі, а давньогрецька поетеса Сафо подарувала троянді титул цариці квітів. Виробництво і продаж троянди – це основний напрям в бізнесі квіткової корпорації «Камелія». І не випадково, адже ці прекрасні квіти найпопулярніші серед українців. Сьогодні «Камелія» вирощує близько двадцяти сортів троянд, серед яких як звичайні, так і спрей-троянди. При цьому ростуть ці квіти за технологією так званого чистого вирощування, тобто без будь-якої хімії. Тут не використовують отрути навіть для шкідників. Зверніть увагу на ось ці прапорці. Це ніщо інше, як пастки для комах.
Варто відзначити, що кілька років тому компанія «Камелія» зайняла почесне місце серед виробників квіткової продукції в Східній Європі. Тепер свої квіти вона має право маркувати позначкою Green Mark, яка свідчить про абсолютну чистоту виробництва. А додайте сюди ще й свіжість, бо одна справа, коли ти купуєш троянду, зрізану кілька годин тому, інша, коли вона простояла у воді не один день. Саме тому у магазинах «Камелії» завжди людно. Скажімо, лише за годину перебування знімальної групи в одному з них на наших очах два букети троянд по сто одній квітці відправилися чарувати і дивувати. Вважається, що найбільше троянд, близько п'ятдесяти мільйонів, продається у світі у День закоханих. Не менший, а може й більший попит у цей день і на тюльпани. І хоча вони є своєрідними символи весни, закохані також не оминають своєю увагою ці чудові рослини. За розмірами тюльпани бувають заввишки від десяти до вісімдесяти сантиметрів. Різняться вони і за формою, яка може бути проста і махрова, келихоподібна та у вигляді дзвіночка. Але найбільше вражає кольорова гама тюльпанів. Вона коливається від білосніжних до практично чорних квітів, а є сорти з поєднанням декількох кольорів. Тюльпани сьогодні є своєрідним символом Голландії. Втім, були часи, коли у цій країні навіть не підозрювали про наявність цих квітів. Тюльпани до Голландії були завезені з Туреччини у шістнадцятому столітті. У ті часи вони коштували надзвичайно дорого і цінувалися більше за деякі дорогоцінні метали та каміння. Скажімо, одна цибулина тюльпана коштувала близько двох тисяч доларів. Сьогодні ж світові відомо понад сто сорок видів тюльпанів. В Україні вирощується лише десять. Стільки ж видів цих квітів можна знайти і в магазинах «Камелії». Цікаво, що тут тюльпани висаджують сезонно, чотири рази на рік. Найбільші партії готують до Дня закоханих та восьмого березня. Скажімо, ось у цій теплиці свої пагони вже пустили триста тисяч тюльпанів. Поки вони мало чим відрізняються від звичайної цибулини, але вже менш як за місяць вони поїдуть у найрізноманітніші куточки Києва та України, аби сказати тисячам жінок: зі святом, кохана! Загалом до восьмого березня у «Камелії» готують три такі теплиці по триста тисяч тюльпанів. Цікаво, що вирощують їх не у ґрунті, а фактично на воді. Спеціальна система поливу та потрібний температурний режим дозволяють квітці зацвісти вже за шість тижнів із дня посадки. Це в середньому, оскільки, як і серед більшості рослин, серед тюльпанів є ранні та пізні сорти.
Чи знаєте ви, що тюльпани одні із найбільш швидкоростучих видів рослин? Скажімо, за добу в середньому тюльпан підростає на два сантиметри. Більше того, навіть після того, як цю квітку зрізали, вона продовжує рости і може вирости ще на п'ять сантиметрів. Ось квітами із цих плантацій вітатимуть жінок вже менш як за тиждень на День Святого Валентина. І не дивуйтеся, що ці тюльпани поки не виглядають пишними. Насправді ці квіти і мають бути такими. Флористи запевняють, справжній тюльпан має продаватися ось у такому вигляді із міцним та невеликим бутоном. Адже, як ми вже говорили, ці рослини ще ростимуть після зрізування, просто у вазі. Процес зрізування тюльпанів виглядає ось так. Їх, власне кажучи, не зрізають, а виривають із цибулиною. І вже пізніше кожен тюльпан обріжуть. Тоді він буде готовий до продажу. Увесь процес відбувається вручну. Тюльпани виривають, обрізують в залежності від розміру і запаковують по десять, двадцять або п'ятдесят штук. А на їх місці вже невдовзі посадять нові квіти. Серед тисяч тюльпанів на цій ділянці причаїлося і ось кілька таких тендітних жовтих нарцисів. І нехай вони програють своїм родичам по кількості, але аж ніяк не по красі, а тим більше не по аромату. Ви дивитеся програму «Зроблено у Києві», і далі ми розкажемо про таке. Кому які або премудрості квіткової науки влучаємо букетом у саме серце.
Я всегда рекомендую уточнять, спрашивать и как можно больше наблюдать за женщиной.
Прості правила – торкніться, придивіться, покрутіть, як вибрати не лише красиві, але й свіжі квіти. Якщо квіти швидко зів'яли, почуття тут ні до чого. Просто квіти – це товар, який треба вміти вибирати. Букет для закоханих, тюльпани та сердечка, трохи фантазії і вміння, і вуаля.
Вот так вот. Все. Это букет сложен по технике, по спиральной технике.
Існує безліч способів вразити другу половинку, подарувати м'яку іграшку, якусь романтичну дрібничку чи намалювати серце під вікном дівчини. Загалом, хто на що здатен. Все це робиться для того, щоб побачити посмішку на обличчі коханої, посмішку, яка зводить з розуму. Але, на жаль, дуже часто чоловіки роблять такі вчинки винятково з якоїсь нагоди, у тому числі і дарують квіти.
Я считаю, что, конечно, не всегда какой-то установленный праздник является поводом для того, чтобы дарить цветы. Это общепринято, но если каждый день мужчина э, желает сделать приятно, у него есть так, такие эмоции и чувства, которыми он хочет поделиться, разделить и выразить любимой женщине, то, естественно, это можно делать и не в праздничные дни.
Питання, як змусити чоловіків дарувати квіти хай не щодня, але і не тричі на рік, старе як світ, і не нам з вами шукати шляхи його вирішення. А ось те, що в наших силах, розповісти, як обрати букет для коханої. Правило перше і головне – слухайте і спостерігайте.
Я всегда рекомендую уточнять, спрашивать и как можно больше наблюдать за женщиной, потому что женщины, они, как правило, намеками, а, иногда и прямыми такими очень намеками говорят о том, что им нравится.
Психолог Лілія Копитова запевняє, все, що стосується квітів, апріорі неможливо загнати в якісь рамки, вивести якісь рецепти та формули. Дуже часто навіть найвишуканіші червоні троянди, які викликають захоплення в одних жінок, категорично не сприймаються іншими.
Здесь все очень индивидуально. Какого-то такого психологического портрета, который можно нарисовать и сказать: вот девушка, метр восемьдесят роста, блондинка, поэтому ей нужно дарить тюльпаны. Такого нет. Все очень индивидуально, все зависит от характера, от предпочтений, от каких-то ассоциаций.
Погоджуються із цим і флористи. Інна Сад каже, щодня робить десятки букетів, але за всю свою професійну діяльність так і не змогла визначити якихось тенденцій, кому які квіти необхідно дарувати. Щоправда, певні правила таки існують.
Если это для коллеги или для директора, такое тоже очень часто бывает, то это более строгие букеты, и э, там используется минимум цветовая гамма, сдержанная цветовая гамма, и э, где-то три-четыре вида цветов, э, чтобы это не казалось слишком мусором.
А ще такі букети повинні мати мінімум обгортки. Загалом, каже Інна, мінімалізм у пакуванні квітів – це хід нинішнього сезону, так само, як і композиції у вазах.
Сейчас очень модно э, стекло цветное. Вообще использовать э, можно в вазе, композицию делать в стекле, это цветное стекло. Э, сейчас очень э, модно и актуально ручной работы.
Втім, ми ж з вами, любі жінки, розуміємо, що модні тенденції у квітах не головне, головне – їх здатність змінювати наш настрій.
Сегодня грустное настроение, можно получить в подарок или купить самой себе огромный букет весенних цветов и тем самым приподнять себе настроение.
Кілька слів про кольори. Кольорова палітра квітів вражає: білі, червоні, жовті, рожеві, фіолетові, вибір на будь-який смак. Причому дуже часто одним забарвленням ми надаємо перевагу, а інші незаслужено ігноруємо, як, скажімо, у випадку із жовтими квітами. Багато хто вважає, що жовтий – символ розлуки. Чи справді це так?
Нет, это неправда. Это такой сложившийся миф и стереотип. А, возможно, такая традиция какая-то культурная. Если человек об этом, об этой традиции знает, то все-таки я не рекомендую их дарить.
Насправді ж, переконує психолог, жовтий – це колір сонця, материнства, доброти та комфорту. Або, наприклад, ще один стереотип. Мовляв, червоні троянди обов'язково свідчать про кохання та пристрасть. А ось і ні. Саме червоні троянди вважаються такими собі дипломатичними квітами, які практично завжди дарують чоловікам-посадовцям.
Мужчинам цветы, как правило, дарят в нескольких случаях. Первый из них – это повышение по службе, продвижение по карьерной лестнице. Как правило, классические красные розы на длинных ножках в большом количестве. Да, мы можем наблюдать, что в Верховной Раде как раз со сменами правительств, комитетов и с новыми назначениями всегда мы можем видеть вот такие большие букеты красных роз. Да, это такой дипломатический как бы протокол и этикет, действительно.
Так само багато міфів існує і щодо кількості квітів. Скажімо, у нашій країні букет має складатися із непарної кількості рослин. В Європі ж свої правила. Число квітів повинно бути непарним, якщо букет складається менш ніж з дванадцяти одиниць. Якщо ж їх більше, то цього правила можна і не дотримуватися. Є прикмета, що якщо подарований букет довго не в'яне, значить подарунок зроблений від душі. Але, любі жінки, пам'ятайте, якщо квіти швидко зів'яли, почуття тут ні до чого. Просто квіти – це товар, який треба вміти вибирати. Найважливіше правило, якого варто дотримуватися – не лінуйтеся ретельно оглянути кожну квітку, особливу увагу при цьому звертаючи на листя та бутон. На останньому не має бути жодних плям, які можуть свідчити або про те, що рослина хвора, або про те, що вона зрізана як мінімум не учора. До речі, про зріз він також може багато чого розповісти про вік зрізаної рослини. Темний колір зрізу свідчить про те, що квітка довго стоїть у воді.
Очень важно обратить внимание, чтобы в розе были вот такие вот первые лепестки. Вот такие вот они немножко страшненькие, зелененькие. Э, люди очень часто их путают с несвежей розой. Но это очень сильно важно. Роза не общипана, то есть она в бутоне. Обязательно бутон должен быть немножечко мягкий, потому что если он сильно твердый, есть, э, есть вариант, что она не откроется вообще.
Особлива увага і до бутонів тюльпанів. Інна Сад запевняє, бачите квітку, що розкрилася, минайте її, бо невідомо, скільки разів вона уже розкривалася. Свіжий тюльпан завжди у бутоні.
Очень важно обратить внимание, чтобы листья были э, зеленого цвета, потому что листья могут быть, если листья будут немножко бледного цвета, это уже не совсем свежий тюльпан. Очень сильно важно, чтобы э, тюльпан был э, насыщенного цвета и не было по краям лепестков ничего прозрачного, потому что если тюльпан прозрачный, он либо старый, либо Он немножко подморозился.
І ще не гоніться за оригінальними кольорами квітів, вони можуть бути банально пофарбованими, а отже простоять зовсім недовго. Крім того, продовжити життя квітам можете і ви самі. Для цього варто знати про їхні особливості. Наприклад, тюльпани люблять холод, тому якщо створити їм належну температуру, вони тішитимуть око не один день. Багато чого залежить і від кількості води у вазі.
Некоторым цветам нужно очень много воды, а некоторым очень мало. Розам нужно очень много воды, герберам нужно очень мало, потому что сколько она стоит в воде, она, стебель ее загнивается. Э, тюльпанам тоже нужно немного воды и прохладное место.
І не забувайте щодня підрізати квіти обов'язково гострим ножем і навскіз, аби площа зрізу була більшою. Так квітці легше дихати. тридцять дев'ять тюльпанів, кілька пучків зелені і декоративні сердечка. В умілих руках флориста уже за двадцять хвилин усе це перетвориться у квіткову композицію, яка здатна вразити у саме серце будь-яку жінку.
Для начала нам нужно э, почистить все тюльпаны э, от листьев, потому что когда они попадают в воду, нижние листья, они загниваются.
Далі, використовуючи спеціальну спіральну техніку, яка робить композицію об'ємною, флорист починає складати букет. Квіточка за квіточкою, тюльпанчик до тюльпанчика, і наш букет вже починає набирати форми. До речі, періодично рослини необхідно зв'язувати між собою, аби вони не розпалися.
Вот так вот мы будем по кругу сейчас подбивать зеленью букетик наш. А потом из этой зелени мы будем делать косичку.
Хоча, як на мене, букет і без заплітання виявився прекрасним. Втім, професіонал запевняє, ще трішечки терпіння, і він буде не лише прекрасним, а й більш охайним.
Немножко будет неудобно дарить, оно будет все в лицо, вот эта вот трава. Поэтому если с травой, просто оставлять ее нужно чуть-чуть короче тогда.
Завершивши плести, Інна починає декорувати букет. Як ми пам'ятаємо, мінімум обгортки. Лише на місці технічної стрічки, яка допомагала нам утримувати квіти, зав'язуємо більш урочисто. Тепер від нашої композиції залишається відрізати зайве. Це дуже відповідальний момент, оскільки підрізати рослини необхідно так, аби букет міг стояти без вази на столі.
Вот так вот. Все. Это букет сложен по технике, по спиральной технике. Если сложить его и неправильно распределить вес цветов, он будет падать, даже если правильно подрезать.
Погодьтеся, отримати такий подарунок на День закоханих чи просто так не відмовилася б жодна з нас. Хоча, хто зна, можливо, цього разу саме такий виявиться і в руках вашого коханого.
Ну що ж, про найважливіше ми розповіли. Тепер справа за вами. Подаруйте своїй другій половинці такий букет, щоб вона відразу зрозуміла, ви її кохаєте, і вона для вас одна єдина. Якщо ж вам бракує фантазії, зверніться до професіоналів.
Например, женщина уезжает куда-то в командировку, да, приходит в комнату гостиницы, там уже есть букет цветов от любимого, да, то это про то, как. Он может быть маленьким, это может быть даже одна роза, но это о внимании и о нестандартном таком мышлении. Вот это способ удивить.
Одна квітка чи вишуканий букет, довгонога троянда чи звичайна хризантема, жовта чи полум'яно-червона рослина. Скільки і яких квітів вам дарують, не так вже й важливо. Головне, як часто. Команда програми «Зроблено у Києві» щиро бажає, аби у всіх нас, любі жінки, квіти асоціювалися не з якимось святом, а з увагою коханого і його здатністю дивувати. Дивуйте, кохайте і дивіться нас уже наступної суботи.